Привіт! Сьогодні ми розглянемо два важливих інструменти цифрової ідентифікації в Іспанії – цифровий сертифікат та Clave. Ці інструменти змінюють спосіб взаємодії з урядовими послугами, роблячи їх доступнішими та зручнішими. Вони дозволяють громадянам використовувати цифрові послуги без потреби особисто відвідувати установи. Почнемо з цифрового сертифіката. Насправді можна використовувати різні цифрові сертифікати, але в даному відео розглянемо саме FNMT. Він видається Національною фабрикою монети та марок та служить цифровим підписом, який ідентифікує вас у електронних урядових процедурах. Це ваш електронний документ, що підтверджує особу в інтернеті. В описі до даного відео зможете знайти посилання, як зробити цифровий сертифікат. Clave – це система цифрової ідентифікації, яка дозволяє легко отримати доступ до різноманітних урядових послуг з використанням єдиного імені користувача та пароля або через мобільний додаток. Отримання цифрового сертифіката FNMT включає відвідування їхнього офіційного сайту, подання заявки, особисту ідентифікацію в одному з уповноважених центрів та завантаження самого сертифіката. Для Clave потрібно зареєструватися на веб-сайті і вибрати один з методів реєстрації та активувати обліковий запис. Clave можна отримати і віддалено через відеодзвінок. Тепер про різницю між ними. Відмінність полягає в рівні безпеки та способі використання. Цифровий сертифікат FNMT пропонує вищий рівень безпеки та ідентифікації завдяки цифровому підпису, тоді як Clave забезпечує зручність і швидкість доступу з меншим рівнем безпеки. Головна відмінність полягає в тому, що деякі специфічні послуги, які вимагають високого рівня юридичної відповідальності та безпеки, доступні лише за допомогою цифрового сертифіката FNMT. Наприклад, оформлення певних юридичних документів або виконання операцій, які вимагають високого ступеня ідентифікації особи, неможливе через систему Clave. Але якщо казати про використання цих методів звичайним користувачем, то в 99% можна використовувати обидва методи ідентифікації. Тому можете зробити один з них, який вам зручніше і легше. І, як казали раніше, майже всі сайти пропонують обидва методи ідентифікації. Використання цих цифрових інструментів відкриває додаткові можливості для легкого доступу до урядових послуг, зменшуючи бюрократію та економлячи ваш час.
Ось деякі приклади, де ви можете використовувати цифрову ідентифікацію: подання податкових декларацій, запит на податкові дані, перегляд та управління внесками до соціального забезпечення, різноманітні адміністративні процедури та запити, вебсайти різних міністерств та відомств. Можна згенерувати документ з пропискою з оновленою датою, щоб не ходити в мерію для цього. Якщо у вас є права або автомобіль в Іспанії, то за допомогою цієї системи можете перевірити інформацію по автомобілю, ваші штрафи, а також мати електронні документи в телефоні. Ми сподіваємось, що ця інформація допоможе вам краще розуміти та використовувати цифровий сертифікат FNMT та Clave в Іспанії. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на канал, якщо ви шукаєте більше корисної інформації про життя та роботу в Іспанії. До нових зустрічей!